Моє вітання. Сьогодні до вашої уваги ось такий автомобіль, незвичний для нашого майданчика. Автомобіль ми приганяли 2 роки тому. Брав колега для своєї дружини. Автомобіль повністю обслужений. Так, ця Mazda 3 2005 року випуску, 1.6 дизель. Так, пройдемося одразу по лакофарбовому покриттю. По Mazda, якщо чесно, сам не знаю, скільки у них там має бути. Якщо Renault, наприклад, норма там 130, то тут я вам навіть не скажу. Але пройдусь прибором, покажу, щоб ви бачили. Так, 100, 119. Крило по крилу є косяки, є лак облазить, є різниця в кольорі. Так, 70, 65, 160, дверка, я думаю, фарбована, 130, 99, 101, 107, 118, 118, 118, 123, 141, 127, 103, 485. Так, а тут у нас щось уже фарбовано теж. Да, тут щось у нас фарбоване, тут є невеликий слой шпаклівки десь от в цьому місці. Але я рахую, що для такого віку автомобіля нічого страшного. Так, 75, я думаю, на відео буде видно, скільки мікрон. 80, 80, 81, 88, 103, 131, 126, 79, 70, 71, 135, 141, 113, 121, 114, 115, 106, 103, 94, 98, 130, 99, 110, 122, 100, 97, 95. Так, ще понизу тут двері не пройшовся. 96, 95, 117, 96, 117, 98, 105. Так, як мінімум шпакльовку я помітив тільки на задній лівій арці. Маленький-маленький клаптик десь в 5 см. Так, машинка на зимовій гумі. Передня, задня по протектору ще на якихось пару сезонів вистачить так точно. Ну, опять-таки, хто як їздить. Так, пішли по комплектації. Що у нас по комплектації? До речі, салон в дуже гарному стані. Передні, задні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Ось в такому у нас стані салон. Так, тут у нас на кермі одразу бачимо регулювання магнітолою. Потім по комплектації, що у нас клімат контроль, бортовий комп'ютер, пробіг 194 тисячі. Так, не знаю, кручений, не кручений, не скажу. Якщо потрібно, він код дам, шукайте, дивіться, перевіряйте. Так, тут у нас прикурювач, тут у нас підстаканники. До речі, удобна тема. В Рено я завжди страдаю з тим, що підстаканників не вистачає <laughs> в третьому поколінні, в четвертому з цим питань немає. Так, автомобіль технічно все справний, все обслужено, питань в плані техніки немає. Так, покажу потолок, в якому він стані. Ще зроблю декілька фотографій і публікую їх в інстаграмі нашому і в телеграм-каналі. Посилання на телеграм залишу в коментарях та в описі. Запаска на місці. Пол є, пол залишили, робили уборку салону, хімчистку, і пол теж мився, тому він залишився на мийці, він є. Він висохне, його поставимо в автомобіль. Салончик виглядає непогано. Так скажу так, для 2005 року автомобіль взагалі виглядає по салону не устарівшим, не сильно старим. <laughs> Так, машинка в наявності в місті Вінниця. На майданчику у нас дуже багато автомобілів. Знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Також на нашому сайті vincar.com побачите більше наших автомобілів. Всі автомобілі розмитнені, сертифіковані та готові до першої постановки на облік. Ми виписуємо договір купівлі-продажу і ви ставите машинки на облік. Більше варіантів ви побачите на сайті. Посилання залишу внизу в описі, плюс в коментарях ще продублюю це ж саме повідомлення, бо часто люди не знаходять. Ціна на автомобіль в описі, теж люди часто не бачать, зразу в описі ціна великими цифрами. <laughs> Так, машинка ця у нас на майданчику буде стояти, тому готова до любих ваших перевірок або для тест-драйва. Тому запрошую вас до перегляду. Ну і що ж, дивіться інші наші варіанти, які у нас є на сайті, більше там автомобілів. Дякую за те, що переглянули це відео до кінця. Вам гарного дня, пока-пока.